Атмосфера у Волинському обласному перинатальному центрі особлива, а лікарі усі як справжня велика родина. Саме тут працюють висококваліфіковані фахівці, а допомога їхня завжди професійна та з любов'ю. Саме тому пацієнтка Ірина разом із своїм чоловіком обрали народжувати саме тут. Кесарів розтин призначили на ранок 15 січня, адже у пацієнтки діагностували ніжне предлежання плоду. Операція тривала близько 30 хвилин. Унікальність якої у тому, що малюка одразу після народження в операційній залі приклали до грудей мами, що забезпечує в першу чергу контакт шкіра до шкіри, і дитина відразу впізнає маму та почуває себе спокійно. Згодом немовля передали татові у післяопераційну палату. Кесарів розтин проводили бригадою медиків у складі генерального директора Волинського обласного перинатального центру Ірини Горавської та завідувача пологовим відділенням Вікторії Костюк. Анестезію проводив заслужений лікар України Микола Філіпчук. Варто зауважити, пацієнтка під час операції перебувала у свідомості. Це стало можливим завдяки спинномозковій анестезії, суттєвою перевагою якої є те, що породілля бачить свою дитинку у перші хвилини її життя. У результаті кесаревого розтину у пацієнтки Ірини народилася здорова дівчинка з вагою 3 кг 375 грам. Хай росте здоровенька та щаслива. Чекаємо усіх матусь та запрошуємо виносити та народити з нами свого малюка саме у Волинському обласному перинатальному центрі.